Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай. Тут минають дні і ночі мого життя, від світання до світання лється часу ріка, у полі чистім зупинюсь. За тебе, рідна, просто знову помолюсь. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа, ти в мені, а в тобі я, Україно, Україно. А що може бути кращим за твої пісні, за твої казкові ночі, теплі весняні? А що може бути милішим за тії слова, що відверто мовить серце, кохаю я. У полі чистім зупинюсь. О-о-о. За тебе, мила, просто знову помолюсь.
Днем Державного прапора!
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито.
Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Свобода прапором в'ється, віра в майбутнє квітне, в наших грудях б'ється жовто-блакитне серце.
Наш прапор – це наша сила, джерело волі, незламності духу для всіх воїнів, які з цим прапором на броні та під серцем ідуть у бій, борються за кожен метр нашої землі, ідуть вперед і дійдуть до нашої перемоги.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти.
Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Сьогодні ми з гордістю згадуємо тих, хто стоїть на захисті нашої незалежності, наших домівок і нашого майбутнього. Українські воїни, мужні та незламні, кожного дня віддають свої сили, щоб наша країна залишалася вільною. Вони борються за те, щоб ми могли жити під мирним небом і пишатися своєю рідною землею.
Віримо в тебе, Україно!